Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Поділюсь сьогодні рецептом дуже смачного гарніру. Це запечений гарбуз. Його можна вживати як самостійно, так і з рибою, м'ясом. Він завжди смачний. Для цього мені знадобиться гарбуз ось такий чудовий, оливкова олія, сіль, перець, гірчиця, у мене французька, часник і прованські трави. Зараз я почищу і поріжу гарбуз. Запікати гарбуз я буду на деко, яке я вже застелила пергаментним папером. Гарбуз я почистила, нарізала ось на такі шматочки, можна більше, можна менше. Зараз додаю оливкову олію. Усі спеції можна брати за власним смаком і власним бажанням. Додаю перець, додаю сіль, видавлюю часник. Ми любимо, щоб багатенько було часнику. Можна додати не свіжий, а сушений часник, можна зовсім не додавати. Додаю гірчицю, прованські трави. І усе гарненько перемішую. Духовку я вже увімкнула, вона розігрівається на 180 градусів. Запікати буду спочатку 20 хвилин, потім спробую зубочисткою проштрикнути. Якщо гарбуз буде готов, то зубочистка зайде дуже гарно. Якщо ні, буду ще готувати. І тепер усю цю красу викладаю на деко. Така краса. І зараз я її відправляю у духовку. Гарбуз готов. Час приготування залежить від сорту гарбуза, від розміру нарізки і від духовки. Ось чудово заходить зубочистка. Зараз будемо куштувати.
О, гарбуз.
Да, з чесничком,
Клас.
як ти любиш.
Українська страва.
Смачного!
Дякую.